Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про головний біль напруги. Коли він виникає, чому та як лікувати даний стан. Отже, головний біль напруги – це один з найпоширеніших видів головного болю, який хоча і не є небезпечним для життя, але може суттєво знизити якість життя людини. Головний біль напруги може бути епізодичним та хронічним. Основні причини головного болю напруги – це хронічні стреси і психоемоційне перенапруження, недостатній відпочинок та порушення сну, неправильне харчування у вигляді пропуску прийомів їжі чи зловживання кавою чи алкоголем, порушення режиму праці та відпочинку. Також головний біль напруги можуть провокувати депресії та тривалий прийом медикаментів, таких як анальгетики, тривале фізичне перенапруження м'язів голови, шиї та спини. Основними проявами головного болю напруги є двостороння стискаюча головна біль, слабкість, швидка втомлюваність, дратівливість. Для постановки даного діагнозу лікар повинен виключити органічні ураження головного мозку та інші захворювання, що протікають з даною клінічною картиною. Відповідно, лікар може вирішити питання щодо призначення М Р Т головного мозку, У З Д судин голови та шиї, М Р Т чи рентгенографія шийного та грудного відділу хребта, виключити підвищення артеріального тиску і, відповідно, наявності гіпертонічної хвороби. І при умові, що не було діагностовано будь-якого іншого захворювання, лікар може поставити даний діагноз і, відповідно, призначити лікування, яке в більшій мірі потребуватиме зміни способу життя, відмови від паління, нормалізації режиму праці та відпочинку, помірна фізична активність, медитація, достатнє вживання води, обмеження вживання кофеїну, масаж шиї та спини, контрастний душ, ну і, звичайно, при необхідності, то лікар може вирішити питання щодо знеболювальних препаратів, таких як ібупрофен чи парацетамол, чи німесулід. Також можуть бути ефективні міорелаксанти центральної дії при вираженому м'язевому перенапруженні. Ну але пам'ятайте, що зловживати цими препаратами не потрібно, і призначенням лікарських засобів займається виключно лікар. Будьте здорові та бережіть себе!